Друзі, всім привіт! З вами Скажений Бобер. Також з нами тут присутній пан Руслан.
Всім доброго дня.
І сьогодні приїхали на таке невеличке замовлення. Воно ніби там невеличке, але трошки складності в тому, що треба працювати з вишкою, і тут є провода, і дерево трохи аварійне. І так, дивимося, що ми маємо. Маємо ось такого сухаря, який стоїть біля стовпа. Ось так. Тут маємо стовп з дротами. А це ось така гілочка з нього була. Був у нас буревій і трохи зламала ось таку гілку. Тому господарі подивилися, що діла не буде і треба його прибрати. Воно вже все засохло, сухе. Але без вишки тут нічого не зробиш, тому що дроти і саме дерево досить в такому важкому стані. Тому замовили вишечку. Зараз переодягнулися і будемо приступати до роботи. Ми погнали працювати, а вам гарного перегляду.
Ну що ж, друзі, ось ми і закінчили наше замовлення. І дивимося на результат нашої роботи. Підчистили ось цей клен, він був геть в умелі весь. Тому зрізали, щоб він в майбутньому не пошкодив цей дріт. І тут дрова поскладали трошки, тут поскладали трошки. І ось таку липку ми прибрали. Та трошки є розміру. Ось тут і на цьому трикутничку росла. Кабеля залишили всі цілі. Але як ми могли їх порвати, ми ж працювали з вишки. Працювали на новій вишці. Ось такий тут жмут був. Все порізали, поскладали. Ось так. Зараз пан Руслан догрібає ще трошки гілок, щоб було гарно. І будемо збирати свої жати. Тому ось таке невеличке замовлення сьогодні було. Не складне, але цікаве. Всім дякую за перегляд. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей.